Друзі, у нас розпочався перший поєдинок турніру SUPER Business Cup. чотирнадцятий Назар Лютий, сімнадцятий Тарас Николишин. А зараз у нас гол залітає. Перший в нашому матчі простріл замикає Степан Кунтий. Далеко його прокинув і той покинув межі поля все ж таки. Зараз момент. Сподіваюсь, що не помилився. Зараз в атаці саме блакитні. Прямий удар і... Ні. Але Крамар виходить з оборони в атаку в небезпечний момент. Не... Крамар іде в атаку. Удар дуже близько. Ширко віддав передачу. Дуже непоганий розіграш. Розкинуті представники різних ліг по... Зараз удар перед собою від... Тут е, хороший підкат, продовжується, щоправда, атака. І не перехоплення, і це шанс для Крамара створити щось небезпечне. Удар. Тарів на невеличкому полі, без аутів, без будь-яких виходів. Прокап, знаходьте сторінку організації в інтернеті. Є там Карлюкс зіграє зі Скалою Вільховець. Ще один пост. Пас вперед, момент, удар. Це прямі конкуренти команди на вершині турнірної таблиці Gold Business League. Зараз ще один п'ять хвилин нашого кубкового поєдинку між Kramar LTD. І зараз забиває Крамар після тайм-ауту. Робить команда рахунок два нуль. А як воротаря на поле. І зараз момент. Удар Ревуцький на нашого кубку пройде саме команда Kramar LTD. Зараз момент. Є забитий м'яч, і є ще двадцять три секунди чистого часу. Можливо, я поспішив з висновками. Пас переривають. Ну і на цьому наш поєдинок закінчується перемогою команди Kramar LTD.